Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні пропоную прогулятися разом з нами і також приготую смачний пиріг із кремом та ягодами. Ми вирішили з сім'єю вийти прогулятися неподалік дому. У нас тут є двір, куди ми завжди ходимо з Дімою. Тут є гойдалки, можна і погойдатись, і погратися з дітками. Вже цікавіше і розвивається. Зазвичай ми виходимо зранку і після обіда. Буває по-різному, буває таке, що дітки вже є, а буває, ми прийдемо гуляти на прогулянку і нікого немає протягом там години-півтори. Звичайно, ми не сидимо на місці, рухаємося з однієї забави до іншої. Буває таке, що <laughs> йдемо навіть далеко в порівнянні від цієї площадки. Ну, в більшості зазвичай заходимо сюди, тому що це і близенько, і цікаво для Діми. В парк останнім часом щось ми не дуже частенько заходимо. От, потрібно буде <clears throat> теж сходити. Ну, а так цікавимося різними забавами, які є. Вже Діма знає, що тут площадка, то він зазвичай ми вже виходимо з вулички, і він вже показує, що сюди хоче. Звичайно, потрібно ще трішки пройти до пішохідного переходу. От, то буває таке, що він рветься сюди і все, мушу його стримувати. Все-таки дитина візуально бачить і хоче. Ще не зовсім, як ви знаєте, контролює те, що не можна переходити будь-де. Ну, ось такі забави в нас. Діма радіє, <laughs> стрибає. Якраз в цей час такий був вітерець прохолодний, то все-таки вирішила його більше одягнути, дала кофтинку. Ну, звичайно, дітки по-різному, хто в футболочці, хто в кофтинці. От, а із-за того, що дощі, то температура буває різною. Ну, а зараз, коли я вже монтую і записую озвучку, то, звичайно, хоч і дощі, але тепленько. Е, останнім часом так дощі <laughs> зарядилися, стали йти майже кожного дня потроху. От, е, цієї ночі то взагалі такий добрий ливень, дощ був, гроза. Е, тому ось таким чином показую нашу прогуляночку.
Я вам буду вдячна за вподобайку, за коментар. Ну і, звичайно, якщо ви не підписалися, то підписуйтесь, якщо вам цікаві мої відео. Мені буде приємно. Ну, а ми після прогулянки продовжимо таку домашню справу, як готування пирога. Пиріг буде із заварним кремом і ягодами. Рецепт залишу в описі під відео. Для цього я беру яйця, цукор, перемішую. В принципі, пиріг готується неважко, просто потребує часу, тому що там потрібно буде і випікати, і охолоджувати сам пиріг, саму випічку. Також додаю масло розтоплене, розпушувач і буду робити таке тісто, щоб випікати. Додаю розпушувач у борошно, просію борошно і вже в цю рідину додаю і буду перемішувати. Тісто виходить таке більш пісочне, от, тому що тут не додаю такої рідини, як молоко, вода, просто яйце і масло. Взяла я для випікання пергаментний папір, застилаю під низ. От, ще поки що до кінця не налаштувалася, як так швидко зафіксувати в деко цьому. Ну, а з часом, я думаю, що наловчиться і за один раз зможу це робити. Тісто таке гарненьке, м'якеньке, і розподіляю його по формі. І також буду робити такі бортики. Не знаю чому, але хоча я робила ніби їх височенькі, але при випіканні вони якось так чи опустилися, чи тісто дуже піднялося, тому бортики вийшли геть малесенькі. Не знаю, в чому причина, можливо, ще потрібно вище їх робити. От, ну, ось такий результат буде в мене вже в подальшому, покажу. Також після того, як зробила бортики, розподілила і, ну, звичайно, ввімкнула духовку, щоб розігрівалася. Роблю вилочкою такі дирочки, щоб уже це тісто не потріскало при випіканні.
Ставлю випікатися. От, і тим часом займуся заварним кремом. Для цього я відділяю жовтки від білків, тому що потрібно тільки жовтки. Яйця в мене домашні, тому жовтки гарні і заварний крем буде жовтеньким. Бо, звичайно, з магазинних яєць, можливо, там не такий вийде колір яскравий, але теж виходить і виходить смачно. Також додаю цукор. Я додаю доволі так багатенько цукру в порівнянні, тому що будуть ягоди, то хочеться, щоб було солодко. Але якщо ви любите ще більше солодше, то можна додавати ще більше цукру, то вже за вашим вподобанням. От, і перемішала це все. Також я сюди ще додала одну столову ложку сухого молока, ну це не обов'язково, якби просто ніби смачніше виходить так. От, і додаю поступово молоко і розмішую вінчиком. І ось так поступово додаю, щоб все розмішалося. І буду ставити на вогонь. Також ще забула додати ванілін. Ну, можна додати ванільний цукор. У мене вже було відкритий ванілін, то я вже так його додаю. От, і перемішую, доводжу до кипіння, і вже як доводити до кипіння, то загустає, стає густеньким заварний крем. Знімаю і накриваю плівкою для того, щоб крем не обвітрився, і залишаю його охолоджати. Коли вже він охолоне і сам пиріг спечений охолоне, то тоді буду робити вже сам пиріг. Для цього також роблю таку заливку. Взяла желатин, таку одну столову ложку велику, можна навіть півтори. Одну однієї столової ложки достатньо було мені. Також можна використати або один стакан ем, соку, або, наприклад, з варення заколотити. В мене було з чорної смородини варення, я заколотила ніби такий компот. От. Також я бачу, що цей пиріг геть стінки чи опустилися, чи піднялася середина, то геть низенько, то я все-таки вирішила самостійно зробити ці бортики за допомогою паперу. От, хоча бортики мали би бути вищі. Ну нічого, зробимо таким чином. Викладаю вже охолоджений заварний крем, такий гарненький, жовтенький вийшов і густий. Якщо ви хочете менш густий, то можна там менше борошна трішки додати. Ну, мені здається, що для такої випічки потрібно, щоб він був густенький. От, і намастила я вже цей заварний крем. В мене ще <laughs> знайшла на городі полуницю декілька штук, вже її немає, вже вона пройшла. У мене така полуниця, що буде ще раз родити. Також беру чорну смородину і посипаю. Можна ягоди взяти будь-які на ваш смак, які у вас є. І, наприклад, які вам подобаються. Чорна смородина все-таки кисленька ягода, тому е, до соку можна ще додати цукор, або так як до компоту в моєму випадку. Но я е, не додала, думаю, що буде так смачно. Ну, хоча можна було б ложечку і додати. І заливаю вже пиріг е, цим сиропом таким і ставлю в холодильник. І воно продовжує охолоджуватись. І після того, як охололо через декілька годин, в мене трішки протекло, ну нічого страшного в цьому, просто бачите, бортики не дуже високі. От, і показую уже результат такого пирога. Такий цікавий і красивий. От, навіть якщо гості будуть, можна зготувати і буде дуже гарно. Знімаю уже бортики і показую сам красивий пиріг. І до того ж не тільки красивий, але і смачний. Такий літній пиріг можна зготувати не тільки влітку, а й в будь-яку пору, якщо навіть є у вас заморожені ягоди. І смакоту потрібно спробувати цю. Розрізаю пиріг і покажу уже вам в розрізі, який він красивий. Ну і, звичайно, скуштую. Дуже смачний і дуже красивий.
Ось таке в мене вийшло відео із прогулянкою та смачним пирогом. Я вам дякую, що були зі мною, що переглянули моє відео. Не забувайте поставити пальчик вгору і напишіть, чи готували ви такий пиріг, як він вам. На цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Усім спокійного дня, спокійної ночі. До побачення!